Їдь-їдь. Приїхали в Заліщики. Пройдемося парком, зійдемо вниз до Дністра, поп'ємо чаю з канапками. Доброго ранку! Зараз в Дністрі буде технічно. Там зараз буде парк. Попри парк будемо йти. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дівчата. Куди це ви приїхали?
Та ось ми не знаємо, куди ми приїхали.
Ось не знаєте, ось значиться так. А ви, певно, з Київщини. У вас дуже полтавський діалект.
Що?
Ви не месні.
Ні, тут дехто з москалів.
Йой, дивіться, бо тут не можна так говорити, тут тільки говорити можна по-нашомському. Видите, які тут стрічки стоять синьо-жовті.
Прошу пана.
Тут дивіться, пише козак наш.
Ой, дивись.
Тарас Козак.
Це хто такий?
Ходимо по салону.